Вітаю, друзі! Слава Україні і міцного козацького здоров'я всім добрим людям, які допомагають нам вижити в цій війні. Про що хочу сьогодні поговорити? Ну, декілька тез щодо вбивства Андрія Парубія. Один допис привернув мою увагу і, відверто кажучи, варто його прочитати і важко з цим не погодитися. Звичайно, ми поговоримо і про атаку шахедів та ракет, і того, що відбувається у нас з протидією цим речам. Ну, але головна тема сьогоднішнього дня – це війна всіх проти всіх, яка в свій час саме призвела до загибелі молодої Української Народної Республіки. І саме ця аналогія війни всіх проти всіх, яка точиться сьогодні всередині України, є найбільш доречною для згадування в сьогоднішньому етері. Отже, напевно, що поки ви підписуєтеся, пишете ваші коментарі, зробите репост цього відео і допомагаєте більшій категорії людей побачити це все, я починаю. Отже, Остап Дроздов написав цікавий допис. Самовдоволений убивця настільки придурок, що в свої п'ятдесят два роки не годен одрізнити владу від опозиції. Для нього кожен політик чи депутат – це автоматично влада. Це не байка і не прикол, це типова олігофренія всіх виборців з палати сімдесяти трьох відсотків. Вони всі досі вважають, що Петя – це влада, винна у всьому. Абсолютний авторитаризм їхнього кумира вже повернув на шостий рік правління, але для тупоголової пастви у всьому винні попередники. Лише розумово неспрос... не, не, неповносправна істота зможе докупи зв'язати помсту владі через убивство різко опозиційного до влади політика. Це ж треба жити на якійсь автономній планеті, щоб взагалі не розуміти, хто є влада, а хто вже шість років як ні. Даремно вважати це сюром. Це не сюр, це типовий рівень політичної обізнаності у виконанні невігласів із поріддя сімдесят три відсотки. Ще й розлучений папаша, який взагалі не виховував свого сина, все це купи взагалі не тримається. А від царя ні слова скорботи, ні пів слова некролога. Плінтусна убогість, а цар далі живе в парадигмі дві тисячі дев'ятнадцятого року поділу на друзів і тих, кого не існує. Я від себе, друзі, хочу лише добавити, що зараз набирає обертів петиція присвоєння Андрію Парубію звання Героя України посмертно. Сам підписав, вас закликаю, в описі до відео обов'язково буде посилання на цю петицію. Я розумію, що ця, так мовити, народна ініціатива, вона може і не привернути увага царя, батюшки, мається на увазі Зеленського, бо він, в принципі, на сьогоднішній день сказати, що має якісь демократичні цінності в голові, відверто кажучи, не знаю, не можу. Ну, так от, от не можу і усе. Далі, друзі, далі я хотів з вами поговорити про одну річ, яка називається ракетно-шахедно-дронова атака по Україні і про що саме. Вперше за історію цієї війни ми побачили кадри, де горить приміщення Кабінету міністрів України. Ну, відверто кажучи, що тут дивуватися? Тут нема що дивуватися. Я вам лише покажу ще одну, так би мовити, статистику. Ви звернете на неї увагу і побачите, що вісімсот вісімнадцять повітряних цілей сьогодні летіло до України. Збили сімсот п'ятдесят одну. А саме сімсот сорок сім ворожих Б П Л А, чотири крилатих ракети «Іскандер». Інше лайно втрапило на нашу неньку. Я до чого згадав ці всі цифри, я думаю, що ви їх всі бачили, але саме в ніч проти сьомого вересня Росія здійснила цей рекордний комбінований удар. І що? А що ми? А ми? А ми працюємо далі і донатимо на Зе Се У. Хтось недавно говорив, я цитував е, такі речі, навіть, по-моєму, говорив це, якщо не помиляюся, Дмитро Чекалкін. І повторював це, блін, дай Бог пам'яті, а чи не Роман Червінський також це говорив? Ну, коротше кажучи, суть в чому? Якщо в країні існує волонтерка, значить не працює сама державна машина. Сам апарат держави не працює. Але я хочу нагадати, що декілька дронів, як повідомляють пабліки, якраз таки перетнули кордон України та Білорусі. Про це нібито говорив Зеленський, а я завжди хочу сказати, нас Зеленський вже давно став ньюсмейкером. Він нам розказує новини, а ми ж всі ж хочемо від нього певних таких конкретних дій. Так от, я вам хочу сказати, що в цій всій історії, напевно, не таким є страшним падіння цих уламків російського Б П Л А, як страшне те, що ми досі не можемо толково збивати ці шахеди. Тому сьогодні в Києві, звичайно, через російські влучання загинули люди, серед них навіть маленька дитина. Ось це страшно. Страшно, що є дуже багато гучних заяв про зенітні дрони, перехоплювачі, але самих дронів взагалі недостатньо. Страшно, що попри те, що ще одинадцятого вересня двадцять другого року була цікава зустріч міністра оборони тоді ще Резнікова і головного завгоспа України конченого Єрмака, вони зустрічалися з Еріком Шмідтом, колишнім виконавчим директором та головою правління компанії Google, якраз таки з приводу виробництва, так би мовити, зенітних оцих дронів. Знаєте, що страшно?
що ця зустріч тоді ні до чого не привела. Ми сьогодні можемо сказати, що з початку липня такий собі Тимур Ткаченко розповідає про те, що в Києві вони запускають систему повітряного перехоплення, яку назвали «Чисте небо». Але крім цих заяв, ми сьогодні бачимо ці кадри, кадри бомбардування нашого міста, але не тільки одного міста Києва, взагалі України. Страшно, що через некомпетентність влади, через її невігластво та неспроможність вирішити ці проблеми, цієї ночі дуже багато українських міст потерпали. Страшно, що досі немає тих дві тисячі ракет із тих трьох тисяч, які минулого року обіцяв нам Зеленський. Пам'ятаєте? Пекло, паляниця, трембіта, бляха-муха. Ну реально ці, ці ушльопки вже просто-напросто дістали. На сьогоднішній день Зеленський і його прислуга фактично показують всім їхній рівень їхньої підготовки. І ми розуміємо, що вони далі продовжують жувати, дожовувати ті шашлики, а дуже багато хто просто-напросто аплодує бубочці і до сих пір не розуміє, хто в країні влада, а хто в країні опозиція. Але на сьогоднішній день я би виділив би дуже цікаву новину. Пам'ятаєте суддю Чауса, як його доставляли в Україну працівники головного управління розвідки на чолі з нашим, ну, великим чудовим генералом, який зветься, ну, хто мені скаже прізвище керівника головного управління розвідки? Буданова. Буданова нам розповідав дуже багато чого. Народ, ви якось так, знаєте, я так дивлюся, відчуваю, що ви активно нібито як слухаєте інформацію, але зворотнього зв'язку дуже мало. Тому не забуваємо сьогодні задонатити на Зе Се У. Ну реально. І саме головне, крім того, що ви маєте задонатити на Зе Се У, напишіть коментар, а що ви думаєте з цього приводу. Так от, я пригадую щодо судді Чауса, якого так усердно повертали, який так, верніше, в трусах через кордон біжав в Україну, лиш би для того, щоб дати покази проти Васі Бурби, та колишнього очільника ГУР, ну, щоб якось дискредитувати його разом з тою е, вагнерською справою. Пам'ятаєте? Пригадали? Зараз на сьогоднішній день ми бачимо, що? Ми бачимо, що Федір Христенко, народний депутат Верховної Ради України, доставлений в Україну поза нормами про екстрадицію, а просто по договорняку. Так, знаєте для чого? Щоб добивати НАБУ. Руками кого? Руками СБУшників. Справа не в тому, чи треба розслідувати кримінальні справи, якщо є дійсно якийсь там, можливо, проросійський вплив. Треба. Але ви ж розумієте, якою буде чистота цієї доказової бази, якщо нардеп, якого вважали і звинувачували в тому, що він завербований російським Ф С Б, якого просто привезли з Дубая, аби той свідчив проти НАБУ.
Тобто відбувається ось ця війна всіх проти всіх. Я вам хочу сказати, це головна тема сьогоднішнього дня, тому що це дуже страшна історія. Можливо, хтось не може зрозуміти, але я хочу сказати, що відбувається. Тобто ви, ви просто уявіть, нардеп від О Пе Зе Же Христенко завербований агент часів Януковича. Під час Революції Гідності організовує тітушок для антимайдану. чотирнадцятого лютого взагалі українські правоохоронці дають Христенку втекти з України чотирнадцятого лютого двадцять другого року напередодні вторгнення. А вже в липні цього року заочно оголошують підозру в держзраді. Українській владі та Ес Бе У відомо, що Христенко втік в Дубай. Їх тоді все влаштовувало. Але НАБУ починає розслідувати корупцію друга Зеленського Міндіча. Тобто детектива, який робить це все, його зараз тримають в СІЗО. Ще раз наголошую, мене не цікавить доказова база. Я просто констатую факти. Ес Бе У запакувало набушника в СІЗО. Переплутали Узбекистан з Дагестаном, але для того, щоб відмазатися в своїй профнепридатності, що роблять? Вони все рівно не відмовляються від ідеї Зеленського знищити НАБУ. Картковий Майдан, який відтягнув цей процес, не змінив ідею. А далі відбувається те, що відбувається. Під особистим керівництвом Умерова, заступник глави Ес Бе У, начальник департаменту контррозвідки Поклад їде особисто за Христенком в Дубай, переконати його повернутись і дати свідчення проти НАБУ. Я тільки з жахом собі думаю, що агентові Еф Ес Бе Христенку пообіцяв Поклад замначальника Ес Бе У України, щоби той повернувся в Україну і дав свідчення. Ще раз, Ес Бе У плює на міжнародну норму екстрадиції. І на якомусь політичному рівні вони написали, везуть в Україну тихо того, кому раніше офіційно оголосили заочну підозру у державній зраді. Але тепер вони торгуються з ним, аби він свідчив проти детектива, який розслідує корупцію Міндіча. Детектив в СІЗО, Міндіч за кордоном, а ФСБшний агент Христенко на прохання СБУшників попадає в Україну. Після такого візиту в Ес Бе У в Дубаї Христенко добровільно вирішує повернутися в Україну. І що далі? А далі мені просто цікаво, чим закінчиться справа проти ФСБшного агента Христенка. Бо щось мені здається, що цю справу замнуть. Народ, це, це просто треш. Якщо ми хочемо просто-напросто пригадати історію, то це і є війна силових структур між собою, яка спровокована президентом Зеленським заради спасіння Чернишова, Міндіча і своєї сраки.
Вони зробили війну всіх проти всіх. А тепер я вам хочу розказати маленьку історію. Українська Народна Республіка припинила своє існування як незалежна держава в результаті низки складних внутрішніх і зовнішніх факторів, які діяли в період революції з тисяча дев'ятсот сімнадцятого по тисяча дев'ятсот двадцять перший рік. Основні причини падіння У Н Р. Перше. Внутрішні чинники, недостатня консолідація та внутрішні протиріччя. Єсть? Єсть. Українські політичні сили роз'єднані. Єсть? Єсть. Не можуть дійти згоду щодо державного устрою, соціально-економічної політики, ну і дуже багатьох питань. Значить, боротьба за владу між Центральною Радою, гетьманатом Павла Скоропадського та директорією У Н Р. Ну, я вам хочу сказати, що боротьба за е, милость царя між Єрмаком, між Татаровим, між СБУшниками, між набушниками, ну і М В С нас недалеко втік, тому що вони теж борються за свій вплив. Замість того, щоб йти воювати, вони займаються в певній мірі покриванням дуже багатьох злочинів в країні. Ми зараз не будемо про них довго розповідати, тому що ми говоримо про У Н Р. Далі. Слабка соціальна база. Українська інтелігенція, яка очолила революцію, була нечисленною, а селянство, яке складало більшість населення, було політично малосвідомим і часто піддавалось на популістські гасла більшовиків. Нічого вам не здається? В контексті сімдесят три відсотки. Відсутність сильної армії. Ну, тут армія ще поки що тримається. Уряди У Н Р особливо на початкових етапах не приділяли достатньої уваги створенню і зміцненню регулярної армії. Ну, Зеленський, в принципі, це все робив. Він валив навіть те, що було побудовано до нього. Соціально-економічні проблеми, зрозуміло, але зовнішні чинники, і тут увага, в цей день, в цей момент відбувалася що? Агресія з боку більшовицької Росії. Це головний зовнішній ворог У Н Р, це більшовицька Росія. Втручання інших держав, бо У Н Р воювало на кількох фронтах, ну в нас теж є декілька фронтів, тому що є і інші держави, які втручаються. Китай, що допомагає Росії, е, Іран, що допомагає Росії, Білорусь, яка відкрито перетинула кордон України разом з російськими солдатами на початку вторгнення. Все ж те саме. Відсутність достатньої міжнародної підтримки. Ну, що я можу сказати? Країни Антанти, союзники Польщі підтримували білогвардійців, щоб протидіяти більшовикам, але при цьому не визнавали незалежність України. Варшавський договір двадцятого року з Польщею, хоча й передбачав спільні військові дії проти більшовиків, мав для У Н Р невигідні умови, а саме відмова від західноукраїнських земель. Коротше кажучи, фактично У Н Р опинила, припинила своє існування на території України в двадцятому році, двадцять першого листопада, коли залишки армії під командуванням Петлюри після укладення перемир'я між Польщею та більшовиками, між чужими людьми, без участі України, були змушені перейти річку Збруч і інтегруватися на території Польщі. Це стало останнім етапом боротьби за незалежність. Далі уряд У Н Р продовжував свою діяльність в екзилі.
Народ, я вам цю історичну довідочку прочитав саме з цією метою, щоб ви всі зрозуміли, куди веде нас Сусанін герой, а саме Зеленський зі своєю братвою. Вони взагалі реально почали жити по поняттям, але поступають тупо, як безпредельщики. Такі мої думки на даний момент, а я вам щиро дякую, що ви з нами, і ми переможемо все рівно. У нас немає іншого варіанту. Я не хочу, щоб Україна знову втратила свою державність, як це відбулося сто років тому. Ми мусимо перемогти, ми переможемо, і слава Україні!